Добрий вечір, шановні телеглядачі та гості мого каналу. Хочу привітати вас усіх зі старим новим роком. Бажаю вам здоров'я, кохання, миру. Дякую вам усім, що ви дивитесь відео на моєму каналі. Сьогодні я була на цікавій виставці. Хто вже подивився моє відео, хто ще ні, подивіться, будь ласка, буде вам цікаво. Всеукраїнський ярмарок колекціонерів. Ця виставка відбувалася в місті Києві, вулиця Спортивна, один, в приміщенні Палацу спорту. Виставка ця нова, не так багато там було колекціонерів, але ми сподіваємось, що наступні виставки буде більше відвідувачів і більше е, колекціонерів, які приїдуть і будуть показувати і продавати нам якісь гарні речі. Дуже дякую вам усім. Дивіться мої відео, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Мені буде дуже приємно. Ми з Аллочкою Юг, блогером, готуємо для вас новенькі відео. Так що незабаром буде ваше відео, яке вам подобається в гостях в моєму магазині. Чекаю на ваші коментарі. Кохаю вас усіх. До побачення!